Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новий SOG Vision XR. Це ніж, який орієнтовано в першу чергу на співробітників силових структур, тому що це компактний тактичний фолдер з клинком типу американський танто на прямих спусках з цікавою геометрією. Тут скос на обуху, а також подвійне фальшлезо. Довжина клинка тут 85 мм, товщина сягає 3 мм. Сталь клинка порошкова CTS XHP з кріообробкою. Твердість такого металу на виході рідко сягає меншого числа, ніж 61 Роквелл. Таке лезо ніяк не назовеш якимось ніжним різачком. Тут досить міцний ніс, який можна навантажувати без остраху, що він зламається. Також лезо вкрито захисним покриттям чорного кольору, це карбонітрид титану, який, окрім того, що захищає від корозії, також має властивості захищати лезо від зовнішніх факторів, подряпин і тому подібного. Замок тут встановлено фірмовий XR Lock, який в поєднанні з осьовим підшипником дає нам плавність ходу клинка, а також зручність оперування цим ножем. Відкривається ніж або за плавець фліпера, або за двосторонній шпиньок, але, як на мене, найзручнішим чином він оперується з допомогою самого замка. Руків'я ножа складається з двох плашок склотекстиліту G10, всередині яких ховаються сталеві лайнери з перфорацією для полегшення. Маса виробу 130 грамів. Накладка з G10 має досить агресивну насічку, яка забезпечує чудове зчеплення інструмента з рукою, але тканині кишені навряд чи таке сподобається. Кліпса тут досить неглибока. При посадці на кишеню ножик буде добряче таки з неї виглядати, але і діставати його в такому випадку буде легше і швидше. За необхідності кліпсу можна переставити на іншу сторону. Також в конструкції передбачено стандартний полімерний бекспейсер, аналогічний тому, який ми бачили на попередньо оглянутому ножику SOG TAC. Взагалі внутрішня конструкція цього ножа майже повністю відповідає тому ж самому SOG TAC. Ножик цей чудово підійде на EDC військовим, поліції, рятувальникам та іншим представникам силових структур. Ножик компактний, не надто важкий, має чудову підпальцеву виємку, вдало розташовані насічки, завдяки чому він чудово тримається прямим фехтувальним хватом. Виходячи з конструкції, геометрії та матеріалів, можна робити висновок, що ніж цей можна піддавати екстремальним навантаженням та тривалим роботам. Він не боятиметься екстремальних температур та різних погодних умов. Сталь CTS XHP надзвичайно довго буде тримати гостроту ріжучої кромки і до того ж не іржавітиме завдяки захисному покриттю. Точити такого тантоїда краще всього на станках з поворотною головою з використанням високоякісних алмазів. Ножик, як на мене, має просту лаконічну конструкцію, і він від початку і до кінця розбирається одним ключем, що теж зручно.
Єдине, на чому я хотів би зупинитись, це однорядний сталевий підшипник в осьовому. Для того, щоб плавність ходу клинка була така сама, як і з коробки, його потрібно час від часу прочищати або хоча б промивати дегрізером. А на цьому, власне, і все. Тримайте ножі гострими, все буде Україна.